Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Дрімайко, а мене звати Шуня. Ми з моїм другом Дрімайко підготували для вас бомбезну іграшку. Це ось такий ляльковий будиночок, але він незвичайний. У нього є і світло, і музика. І мені дуже-дуже хочеться його розпакувати. Поїхали? Моєю помічницею буде Ріточка. Ріта, привіт!
Привіт.
Давай п'ять. Як в тебе справи?
Добре.
Любиш гратися в іграшки?
Так.
У тебе є такий будиночок вдома?
Ні.
Немає? Так. А хочеш пограти в маленьких лялечок? М?
Так.
Ну що, тоді давай розпаковувати.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Тато, тато, ти де? Мені сумно.
Premium Beat dot com.
Я тут у, у ванні, я зайнятий. Ну, добре, піду телевізор подивлюся. А, знов ці, знов ці мультики. Не цікаво. Де ж моя сестричка? Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Мамо, мамо, наш Мурчик загубився, я з ним грала, а він кудись побіг за кущі. Що робити? Що робити? Давай, давай, давай шукати його разом. Дм... Давай?
Давай.
Давай, а, Дмитрику, допоможи, будь ласка, допоможи. Де ж цей Мурчик а, заховався? Може, отут, у вітальні? Ні. А, може, бррр, може, тут в туалеті? Ні, немає. Може, о, може, тут під, під кроватею сидить? Ні, немає. А тут у шафі. І у шафі немає. Давай подивимось. Мамо, мамо, ти не знайшла Мурчика? Ні. Ой, я перевернула лампочку. Вибачте, будь ласка, Мурчику, ну де ти?
Давайте побіжимо на дворі, пошукаємо. Давайте?
Давайте.
Давайте. Тя-тя-тя. О, Мурчику, Мурчику, Мурчику. Мамо, мамо, де ж Мурчик?
Він стрибнув у вікно.
О, тоді давайте повертатися додому. Так, давайте, бо я голодний і мені дуже холодно. О, ні! Наші двері зачинилися, а ключі, ключі залишилися вдома. Що будемо робити, мамо?
Давайте подзвонимо, може, тат, ма, може тато відкриє.
Давай. Він, напевне, не чує. Давай ще раз. О, мені здається, що хтось дзвонить у двері. Це ви? Як я радий вас бачити, а де ж ви були раніше?
Ми шукали Мурчика.
Заходьте швидше, бо мені здається, що котлети горять. Ну і сімейка, дивна родина. В них стільки проблем і треба всіх їх вирішити. Ріта, а ти хотіла б, щоб вони стали твоїми сусідами?
Ні.
М, а доведеться, бо Дрімайко цей ляльковий будиночок дарує тобі. Серйозно, дарує, він твій.
Дякую.
Ти рада чи не дуже?
Так.
Не знаєш, що будеш робити з родиною? Тримай, все це твоє.
Дякую.
Дякую. Я дуже рада, що тобі сподобалось. Я точно впевнена, що Ріточка вдома з ними з усіма потоваришує. А ви, дорогі друзі, якщо хочете отримати подарунок від Дрімайка, то біжіть до своїх батьків. Хай вони реєструють вас у нашій групі у Фейсбуці, а я буду чекати вас тут разом з подарунками. Бувайте!
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.